Загадки про тварин. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без води умиється. Кіт. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Заєць. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Коза. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте корові. Що за шум? Що за гвалт? Чому песик наш гарчить? Півень злякано кричить. Кури у хліві сховались. Ви ще не здогадались? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежобока у барлозі гріє боки. Ведмідь. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Бджола. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль.
Ой, яке ж воно гарненьке, пишнохвосте і руденьке, не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору вниз на гілку, з гілки. Хто це буде, діти? Білка. Величезний на зріст, пишним віялом хвіст, до колін борода, що за горда хода, по усьому двору розганяє дітвору. Порозгонив і зник. Був це, діти, індик. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Хто всіх повільніше повзе, будинок на собі несе. Сховати голову від страху може в панцир черепаха. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю муру захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. На дворі і на току скрізь луна. Кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має. Шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі людей носить. Кінь. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загельгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Гусак. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка. Він пустелі корабель, хоч не бачив моря зроду. По пустелі ніч і день він бреде, не п'ючи воду. На горбах його міцних возять скарб, мандрують люди, їсть в пустелі колючки, зветься корабель верблюдом.
Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду. Зачаїться і лежить. Може, носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Я вночі дзищу на вухо, та не джміль я і не муха. Непомітно вас я кусь й крові вашої нап'юсь. Комар. Не потрапте ви ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що попаде на око. Про добро давно забула ця зубата зла акула. Хоч бачить він погано, але копа старанно. Під землею вирив хід сліпкуватий сірий кріт. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Вніч літає, а вдень спить, головою вниз висить. Кажан. Він у лісі принц казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо для фасону. Бігає по лісу й полем невимовний красень олень. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра. Як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Гострі бивні, наче роги, гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Лісом в темряві літає, гу-гу, гу-гу промовляє. Велетенська голова. Здогадались? Це сова. У саванні проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Зебра.
У вишневому садку чути пісеньку таку. Дж-ж-ж на весь садок. Нам нектар, а вам медок. Аж тремтить довкола гілка. Тут медок збирає бджілка.